Блин.
Я по році. Так.
Я просто меня.
І я хочу стати самим сильним драконом. Чому не працює? Походу, треба почитати книжок про драконів. Ну ж так. Самий сильний дракон був зелений дракон. І його можна прикликати, щоб заволодіти його силою, але це нікому ще не вдавалося, тому що він не погоджувався. Бо він має дати силу тільки комусь достойному, коротше, якійсь нормальній людині. Що таке? Чому? Ей ти, Зіна, не підводь мене. Ладно. Давай викличемо тобі. Я зараз підготую все. Коротше, я піду сюди. Коротше, отут, добре? Біля сходів тут є такий невеличкий кабінет, і тут я буду все робити. Та-та-та, отут. Люба, передінься.
А як воно помінялося?
Загрілась.
Дай. Яна.
Що?
Вона попала.
Так, заходь сюди. Потрібно сісти. Сідаємо.
А так сісти без проблем.
І тоді потрібно змішати всі сили. Це є чотири стихії: вогонь, вода, вітер і земля. І одна додаткова стихія — це сніг. Так, добре. Вогонь — моя стихія. Сніг — наша стихія. Вода. Якщо змішати сніг з вогнем, то тоді вийде вода.
Земля, ми теж з тобою можемо її зробити. І вітер теж. Значить, ми зможемо зробити всі стихії. Тоді потрібно прочитати це заклинання. І тоді закрити очі. Так. Типу це заклинання. Мовою драконів. Так, тепер закриваємо очі. І тепер має появитися вогонь. І не можна рухатись взагалі. І якщо появиться вогонь, то тоді ми зможемо ними стати. І тоді ми зможемо з ним порозмовляти. Дух зеленого дракона, ти тут? Дух
Дух зеленого дракона.
зеленого дракона. Ти тут? Так. Так.
Так.
Так, чого потривожили?
Потривожили.
Ми
Ми так
мусимо стати дуже сильними.
ти.
Що ж, я бачу, що вам ця сила дуже пригодиться. І при цьому досить скоро. Ви мусите будете боротись за себе. І тому я вам дам цю силу. Але якщо ви не впораєтеся з своїм завданням, то тоді я буду змушений забрати силу назад. Ви згодні? Так.
Все. Тепер ходімо. Цей вогонь тут мусить палати. Від нього нічого не згорить, але він тут мусить бути.
А забрати це там?
Ні, воно тут мусить бути, бо інакше воно не буде добре. Та хто там прийшов? Нас тут хтось нариває.
Oh my God, які боже, він який дебіл. О боже, який.
Я спеціально затримання зробила. Як ти? Ти ж ти не бачив.
Що?
Ну все, не видно більше. Видали його! Кінець кінців.
Та ну, бляха муха, я не можу. Це жінка, оказується.
Ой. <laughs>
А це прикол. О боже, як я писала. О боже, я.
Я виключила звук. Та все, вже хватить про це. Давай далі продовжувати.